Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Заїхав тут до майстра, так, бо зупинилася Таврія. Декілька днів чхала, а потім геть зупинилася. Ось таке пригорання, так, на кришечці розподільника. А в ньому всередині взагалі тут такі історії. Оцей гвинтик був, ну, у підсумку він відкрутився, тут бовтався, так, як відро в колодязі. От, оце все от вільне можна бачити, так? І так його тут крутило, що навіть он вуха погнуло приводною цієї, так, частини контактної. Нормально розмолотило. І майстер каже, я купив новий розподільник, а у нього теж оці гвинтики, кажуть, затягнуті, ну, не так, ну, не від душі, тобто воно від виробника, схоже, робиться так, щоб вилітало, псувалося і не ходило довго.
Ну, вони були наживлені, можна сказати.
Майстер каже, що вони були фактично наживлені, то він їх позатягував і віримо, що все буде гаразд. А на цій частині, точніше на цьому розподільнику, живий тільки оцей вакуумничок. От, то треба буде його собі залишити. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. Зараз зробимо пару кіл на Таврії. Там в крайньому положенні керма, коли от рушаєш, особливо даєш навантаження від двигуна на ходу, там щось так нормально хрустить. Треба з'ясувати, що це там так хрустить.